I had an old time soul.
Ось такий кислотний зараз буде.
Baby, we were kissing for the whole ride home.
Вмикаємо.
Laying, making wishes, it was all night long. You told me you love me and I sang this song.
Він вже не означає відволікання.
I sang this song.
Всім привіт! Боже, я встала буквально пару хвилин тому, і знаєте, куди я зібралась? Ну, по моєму аутфіту, можна сказати, на йогу. Я дізналась, що в мене тут в будинку на найвищому поверсі є студія типу йоги пілатесу, і сьогодні ми з вами підемо туди. Я думаю, це просто ідеальний початок дня.
I want it in the worst ways, oh baby. It's a shame that we don't operate well, baby. 'Cause you're bad for my health, I swear you go to hell. Take the L, I don't wanna see you swell no more. And you might be the death of me now, baby. But we don't want no homicide now, do we? And you did my soul so loud, are you happy now? 'Cause I really hate you, 'cause you made me so blue. And I promise to God I'll cut you off. But I really need you, and I really don't want to, yeah. But we'll keep playing games till you fuck off. No, there's no more saving faces. You gon' pay with pain. I just taste the fame and all my fans, they hate your name. You can't meet me in
Я просто нереально класно позаймалась йогою. Я взагалі обожнюю починати дні із якихось отаких активностей ранкових. Ну, типу, це вже показник, що день почався класно, і він 100% не може пройти погано. А ще у мене далі було з вами в планах приготувати щось смачне на сніданок, якісь панкейки, можливо. Але я пройшла так сильно голодна, що я собі зробила хліб з сиром. Дома може взагалі не бути продуктів, але якщо є хліб з сиром, я не пропаду. Це моя улюблена комбінація тісто і сир. Типу сирна піца, хачапурі, отакі бутерброди. Зазвичай я просто снідаю після того, як ходжу в душ, але зараз я дійсно була якось прям мега голодна. Це, ви не знаєте, це не сніданок, це такий, типу, the first breakfast. А зараз тепер ідемо в душ, і особливо я хочу привести своє волосся в порядок, бо мені його треба помити, якось вкласти. Я взагалі ще зараз перед миттям волосся раз десь там на 2 тижні наношу ось такий кислотний пілінг від HairTry. Я вже колись розповідала вам про цей бренд, і мені дійсно дуже подобаються його продукти. Пілінги завжди наносяться саме на суху шкіру голови, отак от, знаєте, пасма за пасмом. Бо я раніше про це не знала, до речі. Я так прям на корені наношу по всій зоні.
Бо я, мабуть, купу разів у своєму блозі казала, що в мене жирний тип шкіри голови. І, якщо чесно, от саме цей засіб мені справді допомагає. Бо раніше у мене вже там на вечір другого дня волосся, типу, було просто жахливе. А от зараз ви бачили його вже на третій день, і після йоги, то, типу, ну, нормально. Можна було б ще, знаєте, зробити хвіст і піти там кудись. Але у мене зараз не такий настрій, я хочу собі якусь нормальну укладку. І зараз я так розподіляю по всій шкірі голови такими масажними рухами. Я взагалі просто обожнюю робити таким чином свій масаж голови. А ще мені дуже ця піпеточка подобається. У мене ще є ось така щіточка, і з допомогою неї взагалі дуже класно прям відчувається, як всередину ніби прям шкіри голови входить продукт. Це просто кайф. Залишаю цей продукт на своєму волоссі ще буквально на кілька хвилин і потім буду йти змивати. Зараз такий об'єм, скажіть. <laughs>
Я люблю цей пілінг від HairTry, бо він от прям правда, ну дуже класно очищає шкіру голови, і разом з тим у його складі ще є зволожувальний рослинний комплекс. Ну а цей очищувальний шампунь я вже купую вдруге, і він дійсно продовжує свіжість зачіски і дуже приємний у нанесенні. А ще нещодавно я вперше почула про такий засіб, як ламелярна вода. І якщо у вас пухнасте, пошкоджене волосся, то прям дуже раджу спробувати, бо це саме той продукт, який за кілька секунд може зволожити і дійсно дуже покращити зовнішній вигляд волосся. До речі, HairTry – це власний бренд, створений командою Cosibella, який дотримується цілісного підходу по догляду за волоссям та шкірою голови. У Cosibella ще є власний бренд Skintra, і я дуже люблю купувати косметику там, ще й через те, що всі посилки Cosibella запаковують в екопакування і допомагають Україні у такий непростий для нас час та співпрацюють з благодійною організацією «Фонд Маша».
Я зараз відчуваю якусь таку прям свіжість на своїй голові. Я правда обожнюю ефект після пілінгу і ще разом з цим шампунем, який прям дуже глибоко очищує. А щодо цієї ламелярної водички, то вона мені просто завжди одразу полегшує процес розчісування волосся. А ще мені дуже подобається, що кожного разу, коли я її наношу, ефект видно ще більше і більше. Вона типу в такому накопичувальному форматі працює, і це прям дуже класно. Зараз нанесу свій термозахист, висушу волосся і покажу вам вже ефект після. Це просто я. Мені от цікаво, якщо підрахувати всі рази, які я чухала у своїх відео, це, мабуть, вже разів 100 точно буде.
Мені так подобається, як виглядає моє волосся зараз. Ну просто подивіться, яке воно блискуче. Я прям дійсно дуже задоволена цими засобами від HairTry. Нагадаю вам зараз, що я використовувала. Спочатку в мене був ось такий трихологічний кислотний пілінг, потім очищувальний шампунь, і щоб вам просто показати мою любов до цього бренду, у мене ось нова баночка, яку я собі замовила. Тут буквально трошки залишилось, бо мені справді дуже подобається аромат, ефект, процес наносення прям дуже класний. І ось така ламелярна водичка вже в кінці, яка якраз і пригладила моє волосся, додала блиск. Всі ці засоби я купувала в інтернет-магазині Cosibella. Я вже про нього вам розповідала, я, якщо чесно, його просто обожнюю. Там в них є доставка не лише по Україні, а ще й в країни Європи. Я знаю, що багатьом це буде актуально. Там взагалі дуже величезний вибір різної доглядової косметики і декоративної. Так що, якщо ви хочете замовити ось ці засоби, про які я розповідала сьогодні вам, або багато інших, то обов'язково переходьте на сайт Cosibella, я залишаю його в описанні під цим відео. І приємних вам покупок. Я ще, знаєте, вчора у себе в Рілсі підняла трошки тему впевненості в собі. І от знаєте, що я вам скажу стосовно зовнішності і моєї кореляції її з впевненістю. Звісно, там, наприклад, той же макіяж і його присутність чи відсутність впливає на впевненість. І бувало там пару разів, коли у мене був вибір або спізнитись на 5 хвилин, або трошки замазати собі синяки під очима, то я часто обирала саме другий варіант. Але все ж я зрозуміла, що більш для мене важливо не зробити от саме там макіяж якийсь яскравий, а просто вкласти трошки свого часу у свій зовнішній вигляд. Це може там бути і зробити якусь масочку, і зробити масаж обличчя, і зробити просто все, ну якщо є достатньо часу. Бо от, наприклад, сьогодні у мене день, коли більше часу, і у мене багато справ, але в універ сьогодні не треба. І всі інші справи, вони, от знаєте, типу, не прив'язані до часу конкретного, що треба там зробити ось це, ось це і ось це. А часові рамки я собі можу ставити сама протягом дня. І це взагалі у мене такий найулюбленіший тип днів, коли є багато справ, але разом з цим не так, що там до 3 все треба закінчити, бо ще якась дуже важлива запланована справа. А ще я взагалі не знаю, чому у мене вискочили ось ці, бачите, якихось 5 прищів. 5 чи 4? Чи 6, <laughs> ну коротше, і вони взагалі як в якомусь сузір'ї просто стоять. Саме в той день, коли я хотіла знімати відео на YouTube, як без цього. Це я зараз мажусь кремом тут від прищів кожного разу, перед тим, як лягаю спати. І цей крем, знаєте, і взагалі майже завжди лікування від прищів.
І будь-яке лікування, воно діє так, що спочатку ситуація стає гірша, воно ж ніби витягуються ці прищі, а вже потім краще. Але я дуже сильно хочу, щоб вже скоріше настало те потім. О, зараз буде цей класний для вас лайфхак в макіяжі. Я недавно робила макіяж у візажиста, і вона от мені казала, що щоб пудра виглядала якомога так доглянутіше на обличчя і не підкреслювала оці всі маленькі волосинки, які в нас, ну, типу, скрізь є, це нормально, треба наносити її зверху вниз, цим самим пригладжуючи ці волосинки. Бо дуже часто ми якось її, типу, хаотично наносимо, а так дійсно виходить краще. Зараз нанесу тіні, туш, і ми з вами підемо в магазин, скупимось і будемо готувати вперше в цій квартирі або млинці, або панкейки. Прямо повністю самостійно, бо мені мама передавала млинці, я купувала, але я ще щось ніколи тут нічого такого не готувала. У мене завжди абсолютно не було часу, а зараз трошки цього часу більше. І знаєте, я трошки його просто раціональніше розподіляю. І не думаю про те, що сесія вже скоро і треба вже почати готуватись до неї, а не за день перед іспитом. Так що зараз я роблю по кількості справ трошки менше, але ті, які дають більше плодів. Це, знаєте, такий есенціалістський підхід. Дуже люблю цю свою коричневу туш, і мені здається, що дійсно мені саме коричневі вії йдуть набагато більше, ніж чорні. Отакий, ну от прям дуже-дуже легенький макіяж. І ще наносимо бальзам. А ще мені дуже подобається відтінок цього бальзаму. Це ось цей ультра розпіарений Rhode від Хейлі Бібер. Але мені дійсно подобається, як він виглядає на губах. Так що не зря, не зря так багато біля нього хайпа. У мене відтінок Toast. Я тут знайшла якийсь рецепт панкейків. Я взагалі готувала їх, мені здається, тільки раз вдома, і в мене тоді не дуже вийшло, ну, в Черкасах ще у себе. Тут треба молоко, борошно, яйце, розпушувач і олія, і цукор, і мед для подачі. У мене буде полуниця для подачі. Підемо з вами в магазин. Нанесу свої духи, такі у мене є на літо. Тут ще сандал, яблуко, грейпфрут, амбер, деревні нотки. Але мені найбільше пахне огірком, вони такі свіжі. Так вже люблю оце, знаєте, таку погоду, коли типу ти на вулицю можеш вийти в тому самому, в чому ходив вдома. Це ідеально.
Так, ну що, зараз ми з вами щось тут будемо хімічити, будемо готувати. Я дуже сподіваюся, що в нас вийде. Я ще не знаю, скільки мені, типу, порцій готувати, бо мені ж не треба багато цих панкейків. Так що ми, мабуть, з вами приготуємо, типу, зменшену вдвічі порцію. А де це треба, я буду мішати взагалі? У мене немає такої миски великої. Я це буду мішати, може, в кастрюлі. Я такий поварьониш. Господи. Я просто, чесно, дуже давно от щось таке не готувала. Моя їжа — це там каші, якесь м'яско собі пожарить швидко, сирники заморожені підігріть. Взагалі немає часу. Так, як ми будемо з вами готувати? Дістаньте з холодильника молоко, щоб воно трохи нагрілося. Я його ще не ставила в холодильник. У глибоку миску вбийте одне яйце, додайте столову ложку цукру і взбийте за допомогою вінчика. Добре, а у мене, якщо половинчаста суміш, мені треба пів яйця. Та, мабуть, на все зробимо, да? Що ми це будемо з вами половинчать яйце. Додаємо столову ложку цукру зараз. Так. І взбиваємо вінчиком. Надіюсь, у мене щось вийде. Далі треба додати 200 мл молока. У нас з вами рецепт на око. Я думаю, вийде непогано. Дивіться взагалі, які у мене тут пузирики робляться. Мені здається, що, ну, виглядає вже смачно, скажіть. Тут у мене взагалі, я не знаю, скільки точно грам муки, але я сподіваюся, десь 200 і пів чайної ложки розпушувача. І треба змішати борошно, ну ось це, і додати у цю нашу з вами суміш молочно-яєчну і розмішати. Щось мені здається, що це все зараз буде в комочках. Ну, в общем, щось вийде. Я для себе готую взагалі-то. Ой, господи, <laughs> я ще трошки додам ванільного цукру. Чисто для аромату. І ще я додаю олію. Там взагалі написано вершкове масло, але я забула його купити, і мені здається, олія теж нормальна. Треба 50 грам. Якщо я не помиляюсь, то це плюс-мінус так воно і є. Якщо щось вийде з цього нормальне, це буде просто, я вам скажу, успіх. Отака у нас з вами виходить ця суміш. Має бути консистенція густої сметани. Мені здається, щось плюс-мінус таке і вийшло. В холодильник на 20 хвилин і будемо потім з вами його випікати.
Last night I traded you in for two blue check marks, but what Instagram recommends is only breaking my heart.
Also a skill. It's something that you can practice organized and but I'm slowly, I'm not there, but I slowly learned to mentally organize if they wanted to.
You take up too much space on my feet and my rent-free mind. Gotta mute before I play and evict you from my screen time.
So I guess I simply write down, order some containers and labels and create.
Let's go on a date so you can break up in the fanciest way. You can go and rip off the band-aid. Could you at least stay until I grab the first aid? Let's go on a date. We can dance.
Це, якщо чесно, перші панкейки в моєму житті, які вийшли, типу, хоч візуально нормально. Бо ті, які я колись робила, я не пам'ятаю взагалі, це було дуже давно, вони були не очень. Так що давайте попробуємо. Я ще їх трошки абрикосовим, ой ні, сливовим вареничком змазувала, типу джемом з нього. Прикольно. Ну, типу, мені сирники подобаються більше 100%. Але це смачніше, ніж звичайні млинці. Угу. Ну, справді смачно. І з полуницею та взагалі. Так що можете готувати. Я залишу вам рецепт в описі під цим відео. Чесно, смачно.
But going on a bunch of first dates only makes me sadder these days. Let's go on a date. Rather it be you to cause the heartbreak. You can go.
Щастя полягає не в кількості справ, які ви виконуєте, а в їхній якості. Більше не означає краще. Щастя – це не пробувати щось нове. Це постійне проживання того, що ви вже маєте, але по-новому і по-різному. На жаль, оскільки нас вчать, що думками та рішеннями повинна керувати пристрасть, ми весь час переймаємося тим, що нещасливі, бо робимо недостатньо. Я собі нещодавно купила нову книгу 101 есей, який змінить ваше мислення Бріани Вест. І взагалі, знаєте, я дуже давно не читала всяку таку self-help літературу. Я перейшла на класику і читала лише класику, і в цілому художню літературу, там романи всякі, драми в мене також були. Бо, знаєте, був період, коли я не читалася всіх оцих книжок про звички,
Про ранкові підйоми, про, я не знаю, там силу підсвідомості і всього такого. І у мене частково не сформувалася моя там думка щодо цього всього, щось мені відгукується, щось ні. І я зрозуміла, що більшість цих книжок, вони ніби переливають з пустого в порожнє. І мені цікавіше читати, наприклад, романи як «Звіяні вітром», де ти прям, ну, от поринаєш ніби спосіб мислення головної героїні і можеш самостійно, виходячи з її життєвого досвіду, брати якісь поради, настанови собі у своє життя. Бо мені здається, це найцінніше взагалі, що і може зробити книга. І це цікавіше, ніж просто запам'ятовувати там вже сформовані тези якихось авторів. А в цій книзі мені подобається те, що дуже легко авторка просто ніби дискутує на різні поняття, і разом з тим вона дуже легко читається. Ну, це просто збірник 101 есе. І, наприклад, тут буквально на початку є таке есе, називається «Психологія розпорядку дня», якщо я не помиляюсь. Я тут деякі пунктики, які мені особливо подобались, підкреслювала ось так от маркером. Оце есе про розпорядок дня, воно про рутину. І я, наприклад, вважаю, що наша рутина – це просто дуже важливо, бо дійсно має значення не те, що ми робимо раз в місяць чи, я не знаю, кілька разів в рік, а те, що ми повторюємо кожного дня, воно формує нас. Те, чи ми встаємо і одразу беремо телефон до рук, чи розстеляємо коврик і робимо зарядку. Кожен робить те, що йому ніби відгукується більше в цей момент, але просто все це має значення і все це якось впливає на вас. І от в цій книзі мені ще дуже сподобалась така думка в цілому про важливість рутини, те, що наш мозок, він не любить змін, як я казала в моєму минулому відео, і вони його лякають, а рутина – це щось звичне. Це те, що дає вам спокій, тому що отут написано, типу, чому люди так важко сприймають зміни, чому люди, які дотримуються графіку, сповнені радості. Тому що причина в тому, що їхні інстинкти страху відсутні достатньо тривалий період часу, щоб дати їм змогу чимось насолодитися. Вони не думають там кожного дня, що їм робити, чи це, чи це. Вони мають впорядковану рутину, яка дає їхньому організму типу плюс-мінус розуміння, що вони мають зробити кожного дня. Очевидно, що наш світ дуже такий турбулентний, і ми не знаємо, як пройде сьогодні чи завтра. Але якщо є трошки таке, ну, хоча б туманне, але уявлення, планування свого дня, це дійсно робить життя набагато легше. А ще мені тут сподобалось те, що рутина – це наше тренування тіла реагувати на певні якісь сигнали. Наприклад, там прокидатися о 7:00, починати робити якісь завдання також в якийсь окремий час. І це допомагає з більшою легкістю і просто за звичкою налаштовуватися на такий потік, коли ми можемо з головою поринути в роботу чи в ще якісь завдання. Бо звичка – це взагалі найсильніша можливість, навичка, я навіть не знаю, як сказати, нашого організму
Тому що те, що стає звичкою, робиться з легкістю. Треба просто тільки робити звичкою, наприклад, читання книги, а не куріння чи ще щось. До речі, факт про мене: я ніколи не пробувала курити сигарети. І не хочу. І думаю, ніколи не попробую. Але класна книга. Тут, наприклад, 10 речей, які не роблять люди з розвиненим емоційним інтелектом. І тут дуже прикольно, що все структуровано отак от по головним тезам з кожного есе. І я люблю от просто там зранку з чайочком, з кавою сісти і почитати трошки. Коли не хочеться дуже сильно завантажувати голову, але почитати щось хочеться. У нас зараз прям, знаєте, такий день догляду за собою. Почався з догляду за тілом, потім ми привели себе в порядок, і мені дуже подобається, як я сьогодні виглядаю. Ще таке сонечко класне, що, я не знаю, ну я виглядаю свіжо прям. <laughs> Приготувала панкейки, це в нас догляд за душою, за серцем. І зараз почитаємо. І потім, мабуть, я хочу піти тут поруч в парк, мені треба зробити презентацію в університет там на захист одного проекту. Ну, це догляд за, я не знаю чим, за тим, щоб не було тривожності, що я щось погане зроблю чи що не здам. Так що це теж важливо. О, ще я вам зараз покажу піони. Ой, півонії. Кажіть, такі гарні. Ну, вони вже не прям мега красиві, кілька днів тому були ще красивіше. Це я йшла додому і купила у бабулічки біля свого під'їзду. Дуже круті. І вони так пахнуть просто божественно. А ще я підписала у себе в інстаграмі в сторіс, що мою любов до піон можна описати тим, що я назвала свій Wi-Fi піончик. Ну, це правда так, я дуже їх люблю. Але правильно, до речі, українською півонії. Я забула про це. Красуньки. Все читаю і буду вже йти вчитися. Оп, постойте тут. Last Christmas. О, господи, який Christmas? It's not Christmas. Say my name, say my name. We really love you, I love you. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Почуття означає визнавати їх, не намагаючись заперечити чи змінити за допомогою логічних пояснень. Наприклад, мені сьогодні сумно, немає причин сумувати, твоє життя чудове. Ключове непорозуміння полягає в тому, що приймати почуття не означає приймати погляди. Є багато думок, які не потребують прийняття або й не заслуговують на нього, але необхідно бачити, визнавати та поважати почуття кожного. Визнаючи емоції інших, ви визнаєте те, яким вони є насправді, навіть якщо ваше бачення відрізняється. Інакше кажучи, це визнання того, ким є хтось, навіть якщо він не такий, як ви. Вони слухають, щоб чути, а не відповідати. Слухаючи інших, вони зосереджені на сказаному, а не на тому, що планують відповісти.
I'm sitting here alone in my dorm room. You left like 7 hours ago, but still I'm pressed by you. 'Cause I don't think that you felt it too.
Now I'm parked up on Monday, we haven't talked since Thursday. Wonder what you're doing all night. Yeah, you mess with my pride. Why can't I be you? Oh, I don't know why I'm stuck on a boy who don't want me. My mama says I'm lovely.
День просто офігенний. Нехай цей влог буде нагадуванням вам про те, як важливо доглядати за собою, створювати якісь такі моменти дня чи в цілому дні, які вам нагадують про те, що, блін, найважливіше, що у вас є, це ви, і треба піклуватися про себе як зовнішньо, так і внутрішньо. Це, до речі, важливіше. Матча на вівсяному із соусепом – це дуже смачно, це моє відкриття за 145 гривень. Я ще тут трошки посиджу, повчусь. Ну а вам всім я дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене в інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка. Я буду тоді знімати відео набагато-набагато частіше. А я знаю, що ви хочете частіше, і я відчуваю, що в мене є натхнення і бажання робити їх частіше. Ну і я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових відео!
Would you notice I go through hell and back? I try, it's like holding on the leaves on a tree in the fall. I just want spring round me. Is that too much?